Понад двадцять мільйонів гривень надійдуть до Мелітополя з Фонду соціальних інвестицій на реконструкцію та утеплення одразу шести соціально важливих для міста об'єктів. З-поміж тридцяти шести проєктів з усієї України перші два представники фонду підписують саме в Мелітополі.
Мелитополь первый в Украине, кто подписывает после проведения тендеров эти договора. Это свидетельствует и отношение фонда к Мелитополю, но и, соответственно, о качестве специалистов, сотрудников, которые принимали участие в подготовке и оформлении документов. Я уверен, что подрядчики э, услышат наши требования и сроки выполнения, самое главное, качество работ будут соответствовать тем стандартам, которые задекларированы.
Загалом на розгляд фонду з усієї Запорізької області були подані одинадцять проєктів, шість з них представив Мелітополь. п'ятнадцятого липня відбулося підписання трьохсторонніх рамкових угод за двома з них, які передбачають реконструкцію чотирнадцятого дитсадка та перебудову під соціальний гуртожиток для переселенців колишньої будівлі управління соцзахисту на вулиці Героїв Сталінграду, тринадцять. В черзі на реконструкцію та ремонт ще два дитсадки – тридцять восьмий та тридцять дев'ятий, і будівлі на вулиці Інтеркультурній, триста вісімдесят та Гвардійській, тридцять вісім. Консультант соціальних питань фонду Тетяна Бовт повідомила, що в ході зустрічі відбудеться підписання додаткових рамкових угод на збільшення суми на реконструкцію об'єкту, розташованого на Гвардійській, тридцять вісім, де планується облаштувати житло для переселенців. Початкова сума складала три мільйона двісті тисяч гривень. Тепер ця цифра зросла ще на мільйон. Додаткові один мільйон триста тисяч гривень фонд виділяє і на ремонт тридцять дев'ятого дитсадка, на який загалом тепер витратять чотири мільйони вісімсот тисяч. Збільшувати суми, попередньо виділені на ремонт, довелося через здорожчання будівельних матеріалів та вартості виконання безпосередньо самих робіт.
В марте две тысячи шестнадцатого года мы подписали рамочные договора и предусматривалось финансирование в размере семнадцати миллионов. Сегодня, с учетом тех обстоятельств, которые вы услышали, увеличение, по моей информации, произошло до двадцати двух, до двадцати миллионов. Вот. Но тем не менее, тем не менее, с учетом роста стоимости материалов, да, и объема работ, вполне возможно, что нам этих денежных средств выполнить в полном объеме эти работы будет недостаточно. Но есть решения, есть варианты, как, к примеру, по улице Дзержинского, да, там, где у нас находится наш университет, мы можем <clears throat> для того, чтобы подготовить качественно жилье для вынужденных переселенцев, Оформить э, ремонтные работы только одной половине, непосредственно там, где будут находиться переселенцы.
Нагадаємо, на розробку проєктної документації за всіма об'єктами з міського бюджету були виділені сто двадцять тисяч гривень. Примітно, що під час реалізації даного проєкту застосовуватиметься нова форма роботи, коли за якісним освоєнням коштів слідкуватиме міська влада, а кураторами робіт стануть представники громадськості. Тендер на будівельні роботи проводився за стандартами Фонду соціальних інвестицій. Переможцями стали дві фірми – одна з Харкова, інша з Кіровограду. Завершити роботи за даними об'єктами підрядники обіцяють до кінця цього року.